Моя мама так казала, як я йшов в семінарію, каже, дитинко, пам'ятай, що ксьондз то мама і тато, щоб ти був хороший. От будемо старатися. Хорошо, мене звати отець Лаврентій. Е, що мені сказати? Лаврентій, так. Да. Дуже мені треба.
Ян Żezicki.
Лаврентій, я в ордені отців Паулінів, це Павло, який в пустині жив, на переломі третій-четвертий вік. Є в ордені з дев'яносто шостого року, в семінарії з дев'яносто п'ятого, ксьондзом десять років, віруючий, маю тридцять, скільки, сімдесят восьмий рік, це скільки мені зараз? Тобі скільки років?
Ладно.
тридцять шість. тридцять шість років життя, але віруючий сімдесят років. Е, то цей, то, бо так, як вас звати, пані Маріна? То, що сказала Маріна, я скажу, для мене це вже початок реколекцій. Вона каже, нам Бог дає дітей, а це не наші діти. І я хочу сказати, що моя віра почалася від батьків, які ходили до костьола. І мама, тато, тато був міністрантом, мама п'ятки сипала на процесії. І якби цього не було, то я би більше і ходив в кіно, а не до костьола. Так що це можу так поділитися, і за це Богу дуже дякую. І правда ще є така, що в домаш... взагалі з рухом «Світло-життя» зустрівся в дитинстві. дев'яносто другий дев'яносто третій рік був на реколекціях з дитячих. Не знаю, це була оаза п'ятнадцять днів. Це одна річ. Друга річ, були реколекції, які організували, скажімо, ну, до мене дзвонили наші пара діцезіальна, передали мене в руки потім Куликам тут і Валі і Олегові, а потім ще мене вкрали Вадим з, з Тонією і ще така Аліса з Льонем. І я так, як мішок муки, мене вкрали. Так. І я думаю так, або я вже піду в домашню церкву і то вся та льотанина кончиться, або і мене так будуть шарпали, ганяти, Бог знає скільки. І я е, двадцять шостого двадцять восьмого вересня був на реколекціях тут. А на Вінцентего Павлу попросили мене, що там ще і сповідати, і править і так далі. Я się zgodziłem, a później powiedzieli, że resztę буде zadali. То, то, я, то, я, то я вже так, що буду трошки допомагати, але буду теж переживати для себе.
Takie, takie mądre люди там.
То вони, то вони замодрі.
Ну так. За
І це. Хочу справді подякувати Богові за реколекції, за те, що переживав, і Томашу, Агнєшці, нашим всім, скажімо, аніматорам, чи відповідальним, чи парам, які приготували. Дуже дякую взагалі домашній церкві, особливо Київського району, тому що я зустрічаюся з ними. Ну, не скажу, що на щодень, але дуже часто. І, і це для мене є м, такий досвід, що я є потрібний як ксьондз в костілі. Потрібний.
Отже, де ви служите?
Але теж, а?
А, знаєте, я е, приписаний в Броварі, але служу от і тут, завтра там, такий трошки льотаю, бо ну, маю такий стиль, більше роз'їжджаю, але є приписаний в парафії в Броварах. І дуже тішуся, що я міг бути з нашим Городком.
Законний.
Було пул на пул. Городок приїхав, то я як як на Антоніну Крутку. Ой, аж інакше дихати стало. І цей. Але хочу сказати, що дуже важлива є атмосфера. То, що Леонард і Віка завжди нам казали, тепер навіть на реколекціях, що ну, це є такий зріст, де ми справді рівні рівним служимо, де ми один другого знаємо, але не для того, щоб там використати, там посудити щось, але щоб послужити, щоб бути ближче собі. І для того я як ксьондз теж очікую на реколекціях, теж скажу так, як вони, бо вони правильно казали, і інформації, і віці, і як ксьондз ма служить, і як я це щось добре зробить, то będzie dobrze, як я, е, скажем, więcej czy mniej mogli zrobić, czy coś, to żeby to nie było, że, że będzie jeszcze jakaś inna домашня церква Мартина Лютера, na przykład. Chodzi o to, żeby, żeby wiedzieli, co ja robię. Czujesz czy nie? Aha, dobrze.
Jest antena! Antena!
Так, але теж так, як, так як, скажемо, людина віруюча, бо ксьондз може так говорити.
Daj
Але справді очікую теж, кохані, від вас, що це будуть реколекції, де ми взаємно будемо пізнавати, будемо один другому служити. І ви є всі тут, хто є зібраний, є довше від мене в домашній церкві. Навіть ця прекрасна молодь, вони вже на пальчиках показують раз, два, три, чотири. А я, що дулю можу показати? Так що чекаю теж від вас такого і натхнення, і співпраці, і духовного такого зростання. І думаю, що реколекції це те, як хто нам Томик пояснював, що це зібрали, сколекціонували якісь там речі в шухляді, а потім прийшли на землю, висипали і збираємо марки до марків, значки до значків, там медалі до медалів і так далі. І я думаю, що для мене це теж będzie таке wyrzucenie szafy i poukładanie wszystko w porządku, żeby jak ktoś do mnie przyjdzie, to ja nie jestem najmądrzejszy, tylko wiem, którą szafę otworzyć. No i sobie szukałem dalej.
Jasne, jasne.
Dziękuję, dziękuję za cierpliwość i dzieło jasne, że dzieło ciemne.
No tak, no tak. Teraz już jasne. Tak, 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 tak. Organizacyjnie.
Можете заспівати.
Я да, скажу.